Дуже важливо, всі люди віддзеркалують ставлення до самого себе. Це ваші зеркала. І якщо вже давним-давно ви себе не питали, вообще отут зв'язок втрачений, ви скажіть сьогодні, просто сядьте, візьміть ручку, листочок і скажіть: радість моя. А може вона взагалі таких слів не чула ніколи від вас? М? Може вона чула, яка вона кончена, як вона щось не доробить, то щось там то не доробить. А ви скажіть: радість моя, я винувата. Я знаю, що я дуже довго з тобою не говорила, я тебе не слухала, я взагалі, да, показувала всім видом, що ти мені не важна, а тепер в мене кредит перед тобою. І я хочу зробити те, що ти хочеш. Що ти хочеш, радість моя? І вона вам буде говорити. А головне записувати на листочок і потім зробити все те, що вона говорить. Наприклад, навіть такі безумні вещі, як я хочу конфетку, от таку-то, таку-то, да? Ви просто йдете і шукаєте цю конфетку. І коли ви її купляєте, ви говорите: це для тебе, ти для мене важна. Ти саме важне, що в мене є.